Відкриваємо світ витонченої елегантності та бездоганного стилю з сукнею Перфетто від Розпакуй T V. Ідеальна новинка для будь-якої нагоди за вигідною ціною усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Вишукана дизайнерська сукня Перфетто, створена з преміального італійського трикотажу на основі віскози, забезпечить незрівнянне почуття комфорту та розкоші. Її елегантний силует та спокусливий крій на запах дозволять вам відчути себе по-справжньому впевненою та жіночною. Кожна деталь сукні Перфетто надає неповторного стилю вашому образу. V-подібний виріз подовжує лінію шиї, рукави у три чверті роблять руки витонченими, а пасок красиво підкреслює талію. У такій сукні ви завжди виглядатимете стрункою і підтягнутою. У колекції вишукані забарвлення – синє, чорне, бордо і бірюза. Ідеальний вибір як для святкових подій, так і для кожного дня. Розміри сукні Перфетто до п'ятдесят шостого. Пориньте у світ витонченої елегантності з сукнею Перфетто. Неймовірна якість і вигідна ціна від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!